Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні коротенько поговоримо про те, наскільки ж сильно напружується ситуація в Польщі. Дуже швидко змінюються всі обставини, і влада вже прийняла рішення прийняти стан стихійного лиха в багатьох регіонах Польщі. Ми зараз про це поговоримо, але перед цим я хотів би, щоб ви поставили лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. І зараз перед цим ми подивимось маленький фрагментик того, яка біда відбувається на півдні Польщі. Давайте подивимось і перейдемо до деталей.
Most není vidět. Most už je pryč. Vypadá jak konec světa. Po mostu ani památka. A intenzivně prší.
Отже, ми бачимо, наскільки страшною може бути природа. Тут мені б хотілося б звернутися до українців, які пишуть в коментарях. Я дуже хотів би надіятися, що це боти, але я розумію, що є і люди, які також так думають. Коли в Польщу прийшло лихо, люди почали виписувати дурниці в коментарях, що це кара Божа за висипане зерно, за те, що там погане відношення до українців і так далі. Будь ласка, давайте не нести отакої дурниці. В наших сусідів реально зараз відбувається трагедія, і я радий, що як мінімум на найвищому рівні Україна співчуває Польщі і допомагає Польщі, бо в Польщу буде направлено понад 100 рятувальників, які будуть допомагати польським колегам по цеху виправляти ситуацію і спасати людей. Тепер про стан стихійного лиха. Його доручив запровадити прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. В І зараз на сьогоднішній день Рада міністрів вже готує постанову і будуть вводити цей режим. І далі пряма мова. Стан стихійного лиха є правильним кроком для мобілізації сил, ресурсів і фінансування в рамках європейського механізму РЕС-УЄ, написав голова Національного бюро безпеки Яцек Сєвєра в своєму твіттері. І в містах, що постраждали від негоди, закриють дитсадки, школи та суди. І вже зараз уряд готує фінансову допомогу та підтримку тим людям, які втрачають своє житло, або і також тим людям, які мають загрозу втратити своє житло і яких буде евакуйовано або добровільно, або навіть вже примусово, для того, щоб зберегти їх життя. І бачимо, що Польща не буде кидати своїх громадян з 2000 гривень в кармані на місяць. Вони повністю їх забезпечать, їх комфортне проживання в інших містах, допоки вода не зійде і допоки це лихо не закінчиться. Поляки, які проживають в Бельгії, сьогодні починають збирати допомогу людям, які постраждали від повені. І говориться наступне. Відгук вже великий і буде ще більший. Тому ми готуємось до великих відправок. Досвід України нам показав, що все має бути чітко посортовано та помарковано. Якщо це ліки, лікарі повинні це перевірити. Ми маємо пильно стежити, куди що надходить. Все треба перевірити і підписати, бо допомога має бути облікована. Стан стихійного лиха є одним з надзвичайних станів. Він може тривати до 30 днів, і під час цього стану нормативні акти допускають обмеження окремих цивільних прав. Тобто це приблизно те саме, що військовий стан в Україні, але тут ніхто права людей обмежувати фактично не буде. Просто може бути, наприклад, примусова евакуація людей для того, щоб просто захистити їх життя. І зі своєї сторони також бачимо, що навколо цієї проблеми в Польщі гуртуються поляки по всій Європі, тобто поляки за кордоном фактично. І це мені нагадує точно так само те, що відбувалось на початку повномасштабного вторгнення, коли точно так само українці, які проживали за кордоном, створювали різні хаби, створювали різні пункти збору гуманітарної допомоги і відправляли це все в Україну. Точно так само це все відбувається зараз в Польщі. Тому хочу зробити такий висновок, що коли наступає якась біда, то поляки точно так само, як і українці, об'єднуються навколо цієї біди, навколо цієї трагедії для того, щоб допомогти просто своїм землякам, людям, яких вони ніколи не бачили, ніколи не знали і, скоріш за все, ніколи бачити і знати не будуть. Просто вони приходять на допомогу людям, які цієї допомоги потребують. Точно так само, як це було на початку війни в Україні. Тому будемо слідкувати за розвитком подій. Свої там коментарі, думки з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.